Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо порівнюватимеш себе з іншими, можеш стати гордим або зневіреним, бо завжди були й будуть гірші і кращі від тебе. Це порівняння, яке часто людина застосовує по відношенню до себе, воно дійсно діє на нас дуже згубно. Тому що коли людина порівнює себе з кимось, вона перестає вірити в свої власні сили. Хтось для нас може бути тільки взірцем, але не порівнювати. От він такий класний, а я такий поганий. Ось це порівняння. Але коли людина каже, ось дивися, він досягнув успіху, і я можу це зробити, і мені це під силу, я можу спробувати. От тут треба розрізняти ось цей момент порівняння і приклад взірець. Я часто чую від людей, які порівнюють нашу країну з іншими країнами, які в цьому порівнянні не бачать краси і величі своєї держави, а навпаки, вони вважають, що ми, українці, і наша держава є чимось меншовартісним, що треба звідси їхати, втікати. І багато людей чекають на той момент, коли відкриють кордон для того, щоб втекти з цієї країни. Бо тут немає перспективи, тут немає нічого. І от те, про що сьогодні читалося, цей уривок із цієї дезидерати. Коли ти порівнюєш себе з кимось, от саме ось це порівняння з кимось призводить до того, що людина стає або гордою, або навпаки зневірюється в цьому житті. Христос ніколи нікого ні з ким не порівнював. І Господь не порівнює нікого ні з ким. Господь кожному дає за його спроможностями. І в залежності від того, як людина користається тим, що їй дано, Господь Бог або винагороджує її, а може і позбавити всього. Це от приклад ось цієї притчі про таланти. Кожному дає за спроможність. І коли людина приймає ось ці таланти, і не боїться, а ризикує, розвиває їх, вона отримує завжди результат. Ми в нашому житті повинні відкинути ось цей момент порівняння. Тому що кожен з нас є особистість, кожен з нас є індивідуальність. Саме порівняння вбиває в людині особистість, вбиває в людині оцю неповторність Божого творіння. Бо коли ми починаємо себе порівнювати з іншими, ми наче, знаєте, вганяємо себе в ту загальну масу, втрачаємо своє лице. А той, хто не боїться сказати про те, хто я є, то він завжди буде людиною. Христос не був як усі. І цього навчав своїх учнів не бути як усі. Говорив їм про їхню особливість, індивідуальність. І це Він говорить кожному з нас, що кожен з нас є неповторний, кожен з нас є особливий. І ми цю особливість маємо розвивати в собі. Ми цю неповторність, цією неповторністю ми маємо пишатись, а не навпаки боятись її чи зневажати. Порівнювати себе з кимось не потрібно, бо ми повинні дивитись на певний приклад. Якщо хтось чогось досягнув, чи навпаки, не скористався своїм нагодою. Все в нашому житті дає нам Господь Бог як приклад, не порівняння, а тільки як приклад. І от бути особистістю – це цінувати себе. А цінування себе ніколи не порівнювати себе з іншими, а тільки дивитись на інших як приклад. Бо якщо би Господь Бог хотів, щоб ми були всі одинакові, ми б не були насправді такими різними. І саме наша різність фізіологічна, психологічна, духовна, оця неповторність і робить нас багатими насправді. Тож маємо цінувати цю свою неповторність, не бачити в ній недостатків, а навпаки, розвивати її. Так само, як і наша держава. Її не можна порівнювати з іншими державами. Вона дана нам єдина і неповторна. Нам треба тут розвивати її, не втікати з неї, а навпаки, робити її неповторною, найкращою, робити її прикладом для інших. Тож будьмо неповторними, не порівнюємо себе з іншими і в такий спосіб зберігаємо свою особистість. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України. Більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих і поверни всіх полонених додому. Даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається.